Вітаю вас, люба церква, брати та сестри. Я помолюсь, ви, будь ласка, будьте на місцях. Господи, дякуємо Тобі, прости провини, будь ласка, поблагослови зараз зібрання, слово, хай вся слава, подяка Тобі буде. Амінь. Сьогодні проповідь я назвав «Кари єгипетські». Ми продовжуємо з вами розглядати книгу «Вихід». Минулого разу ми дивились історію невдачі Мойсея, провал служіння. Коли Бог послав Мойсея в Єгипет, каже: «Виведи народ мій, піди до фараона». І коли Мойсей з Аароном прийшли в Єгипет, то народ надихнувся. Всі чекали визволителя. І коли прийшов Мойсей від Бога, то народ повірив і спочатку прийняли свідоцтво Мойсея, але потім прийшло величезне розчарування. Коли Мойсей і Аарон пішли до фараона, то фараон навпаки не послухав Бога, про що саме Господь і казав Мойсею, але не послухав і навпаки став карати народ, добавив роботу, і народ тоді встав проти Мойсея, кажуть: навіщо ти взагалі прийшов? Те, що ти зробив, стало гірше. Це дуже нагадує Ісуса Христа, в якому люди розочарувались. І ось в такому стані розчарування і біди Мойсей йде до Бога. Бог каже: Мойсей, в мене є задум, в мене є план, іди роби те, що я тобі кажу. Це всього лише одна із серій того сценарію, який Господь написав. І тепер ми переходимо до 10 покарань, і треба зрозуміти ціль цих покарань. Нам треба розуміти, навіщо Бог приготував ці 10 кар. І зрозуміючи це, ми можемо зрозуміти краще Божий задум. Одна з причин, про яку я скажу, вона в себе вміщає всі пункти. Наприклад, це те, як я бачу, щоб показати істинного Бога серед усіх богів. Щоб показати цього Бога Ізраїлю, фараону, Єгипту і всьому людству.
Навіть до наших сьогоднішніх день і навіть для майбутніх поколінь. Пам'ятаєте, що попереду буде 7 чаш суду Божого. Буде престол білий і суд у великого білого престола. Буде справжній вихід, який звершить Син Божий, коли звільнить свій народ від рабства гріха. Ото є справжній вихід. Цей тільки вказує на вихід, який чекає всю землю. Це тільки перша чи, може, друга серія. Дивіться, <clears throat> деякі пункти, які сам Бог вказав в своєму слові. Вихід, 10 розділ, перший, другий вірш. <clears throat> І промовив Господь до Мойсея, кажучи: «Увійди до фараона, бо я зробив непоступливим його серце і серце його рабів, щоб і надалі відбувалися ці ознаки для них, щоб ви донесли до вух ваших дітей і до дітей ваших дітей, як я насміявся з єгиптян, та про мої ознаки, які я вчинив серед них, і ви будете знати, що я Господь». Тобто, перше, щоб Ізраїль зрозумів, хто такий їхній Господь. Друга, Вихід 7, 17. Це до фараона звернення. Так каже Господь, і з цього дізнаєшся, це звернення до фараона, ти, фараон, дізнаєшся, що я Господь. Ось, я вдарю посохом, що в моїй руці, це вже про Аарона Мойсея. Але це свідчення самому фараону, що Господь є Бог. Далі, Вихід 7:5, ще для кого? І всі єгиптяни пізнають, що я Господь, який простягнув руку над Єгиптом і виведу з-поміж них синів Ізраїля. Тобто, це для всього Єгипту свідчення, що Господь є Бог. Вихід 9:16, наступний пункт. І для цього ти був збережений, щоб я на тобі показав мою силу і щоб моє ім'я було розголошене по всій землі. Бог каже, я зберіг тебе, фараон, для однієї цілі, щоб моє ім'я було розширене по всій землі, щоб вся земля почула благу звістку про великого Бога. І остання, на мій погляд, сама важлива Ідея Божих покарань, Вихід 12:12. Цієї ночі ця остання кара, загибель первістків, вона підсумовує всі покарання, всі 9 перед цим, які були. І дивіться, цієї ночі я пройду по єгипетській землі й уражу кожного первістка в єгипетському краю, від людини до тварини. І здійсню відплату над усіма єгипетськими богами. Я Господь. Тобто Господь засудить, просто кажучи, вб'є всіх єгипетських богів. І зробить так, щоб вся земля про це почула і дізналась. Отака ціль Божих покарань. Люди на той час цього, звісно, не розуміли. Кожна з цих кар – це суд Сина Божого над єгипетськими божками, бо весь суд відданий Сину. Рухаємось далі. Перша кара Божа – це перетворення води в кров. Вихід, 7 розділ, 14 по 20 вірш, але давайте подивимось 14 вірш. Тож Господь сказав Моїсею: стало нечуйним серце фараона, аби він не відпустив народ. Дивіться, Бог ставить діагноз, кладе на рентгенівський стіл серце фараона і каже: дивись, це серце нечуйне, російською воно упрямое, непокорне, <clears throat> нечуйне, тяжке, ожесточенне, упряме. Розумієте, Господь не взяв добре серце, добре та м'яке, щоб зробити його твердим, як камінь. Серце фараона було ще до звернення Бога, воно було гордим, несмиренним, як камінь. І це спільний принцип для всіх людей. Серця всіх невіруючих людей вперті, горді, так само, як у фараона. Коли ми звіщаємо людям благу звістку, то люди реагують так само, як фараон. По факту всі люди ведуть себе як боги, як фараон, який вважав себе божеством. В 15-му вірші Бог дає повеління Моїсею і Аарону. Каже: вранці йди до фараона, ось він підійде до води, а ти чекатимеш на березі ріки, щоб зустрітися з ним.
І візьми у свою руку посох, який перетворювався на змія. Тобто Бог каже, йди вранці, там прийде туди саме прийде фараон, щоб чудо, яке я хочу звершити, фараон побачив на власні очі. Не щоб йому переказали, а щоб він сам лицем к лицю стикнувся з цією проблемою. Піди. Це було повеління. <clears throat> Вони пішли, кажуть йому, відпусти народ, бо річка засмердить, і все в ній помре, все здохне на твоїх очах. Він чекає, дивіться, 20-й вірш, що трапилось. Ось свідоцтво, яке побачив на власні очі фараон. <clears throat> Тож Мойсей і Аарон зробили так, як заповів їм Господь, а Аарон перед фараоном і перед його слугами, піднявши свій посох, вдарив ним по воді, що в річці, і всю воду в річці перетворив на кров. Тобто фараон на власні очі побачив немислиме чудо. Вода в річці перетворилась на кров. Змінилась матерія, змінилась миттєво. Вона стала густою і липкою, як кров, засмерділа. Ну, це не значить, що там лейкоцити появились в цій воді, але вона стала як кров. <clears throat> Чому ріка? Справа в тому, що Ніл в Єгипті обожнювали. Його представляв Бог Хапі. Ніл давав життя. Розливи Ніла давали життя сільському господарству, скотоводству, як це животноводство українською буде, <clears throat> будівництво, економіка, життя людей залежить від води. Тобто, по суті, Ніл був таким кормильцем. Тому люди і вклонялися Нілу і придумали видуманого бога Хапі, бо він давав життя. Дивіться, як про це сказано у Єзекіля. <clears throat> 29, 3 розділ. Дивіться, в чому справа. І скажи, так говорить Господь, ось я проти тебе, фараоне, великий змію, що сидиш посеред твоїх рік, запевняючи, моїми є ріки, і я їх створив.
Дивіться, що казали про фараонів. Фараон вважався творцем Ніла, господарем Ніла. І Бог кличе сюди цього хлопця, каже, тепер дивись, Ніл здохне. Шльоп. Це значить, що той Бог Хапі, який начебто володарював над Нілом, теж виявився безсилим. Наслідки для Єгипту дуже важкі. 21 вірш. Люди шукають воду, і риба, яка в річці вимерла, а ріка засмерділася, і єгиптяни не могли пити воду з ріки, і була кров по всій єгипетській землі. Наслідки катастрофічні. Цей бог Хапі просто помер. Фараон, який вважається творцем Ніла, дивиться і нічого зробити не можуть. Люди дивляться на цього фараона, творця Ніла, і розуміють, ти ніхто. <clears throat> 22, 24 вірш. <clears throat> Те саме зробили єгипетські заклиначі своїми чарами. Та серце фараона закам'яніло, і він, як і сказав Господь, не послухався. Серце, побачивши те, що зробили жреці, у нас нема часу зупинятись на цьому, вони не річку перетворили, вони там в посудині зробили ілюзію, як Коперфільд. І фараону було цього достатньо, щоб не послухати і не смиритись. І 23-й вірш, дивіться, фараон повернувся і вийшов до свого дому, а над цим він навіть не замислився. Побачивши таке свідоцтво, я не уявляю, як це можливо, але написано, що серце закам'яніло, він навіть пішов, навіть не згадуючи про те, що трапилось. Як це таке можливо? Розумієте, наскільки горда людина взагалі? Дивіться, <clears throat> 24-те, а всі єгиптяни почали копати біля ріки, щоб напитися води, бо не могли пити воду з ріки. Єгиптяни в шоці, фараон спокійно йде, є вода, жреці зараз десь накопають її. Друга кара. Тобто після першої кари минуло 7 діб, 7 днів, І другу кару називаю жаби, да? <clears throat> Дивіться, 8 розділ, перший, другий вірш. І промовив Господь до Мойсея: скажи Ааронові своєму братові, простягни руку зі своїм посохом на ріки, на канали та на мочарі і наведи жаб. І Аарон простягнув руку на води Єгипту і навів жаб, а жаби вилізли і покрили єгипетську землю. Жаби. Жаб теж обожествляли в Єгипті. Це була богиня Хехет, жінка з головою жаби. Така потвора, я забивав, шукав, як вона виглядає. Ну, неприємне видовище, голова жаби у жінки. Ми про людей кажемо, да, жаба в серці, да, про жадібну людину. А тут і серце, і голова жаби взагалі. Вона була дружиною бога-творця Хнума, який ліпив людей з гліни на гончарному колі. А вона надихала, тобто вона вдихала російською, вдихала в цю глину, з якої її чоловік зліпив людей, вона вдихала туди життя. Також вона й приймала роди, вона керувала кількістю жаб. Тобто дивіться, як сатана підробляє те, що написано в Бутті, про те, що як Бог творив людину з праху земного і вдихав в нього життя. Всі міфології, якщо ви почитаєте міфології всіх народів, там і потоп, і глина, і подих, і все це є, але все це <clears throat> підробки. <clears throat> Але далі, дивіться, в третьому вірші ми знаходимо, що так само своїми чарами зробили єгипетські чаклуни і навели жаб на єгипетську землю. Вони теж зробили. Але з фараоном щось трапилось. Дивіться, четвертий вірш. Каяття фараона. Тож фараон закликав Мойсея і Аарона, сказав: помоліться до Господа за мене, і нехай забере жаб від мене та від мого народу. І відпущу народ, і вони принесуть жертву Господу. <clears throat> Дивіться, фараон каже, помоліться за мене. Ну це взагалі щось дуже страшне, дуже важке. Люди моляться до Бога, просячи, щоб Бог прибрав наслідки, врятував, зберіг. Але як тільки приходить полегшення, люди забувають, що молились до Бога, і знову роблять те ж саме. <clears throat> В мене в житті було багато таких покаянь в лапках. Коли було дуже важко, коли я помирав, чи були дуже важкі наслідки, які загрожували там, взагалі кінець життя, то я, звісно, гукав Бога і так іскренне казав: Господи, спаси, тра-та-та, буду хорошим. Господь допомагає, і тільки я звільняюсь від проблеми, я починаю гулять так гулять, да? Ще гірше стаю. Те ж саме буде робитися з фараоном. Тобто ми не відрізняємося від фараона, ми саме така плоть, як і він. Дивіться, але тут допомога така. Фараону кажуть навіть, признач дату, 5-й вірш, сказав Мойсей фараону, признач мені, коли помолитись за тебе, за твоїх слуг, за твій народ, щоб усунути жаб від тебе, від того народу і від ваших домів. Вони залишаться тільки в річці. Тобто Мойсей каже, скажи, коли це зробить, щоб ти точно зрозумів, що це не випадковість, це точно Бог. Скажи, коли. Той каже, вранці. Добре, вранці, вранці, ти сказав, ти сказав, дивись. 6-й вірш, той каже, відповідь уранці. Тоді Мойсей сказав, буде так, як ти сказав, щоб ти знав, що немає іншого Бога, крім Господа. Це тобі ще один аргумент, щоб ти зрозумів. Добре. Питання, чи став фараон віруючим після цих подій? Ні. Ні. І хочу нам сказати, друзі, не всі, хто буде з нами молитися до Бога, стануть віруючими. Далеко не всі. Багато людей, які від своїх страждань і болю захочуть помолитись. Я з цим стикаюся дуже часто. Вони згодні молитись і просять, помоліться, помоліться за нас. Але каяття нема. Люди ревуть, багато сліз. Сльози – це ізбиток серця, як то українською, надлишок. Да? Люди плачуть, ревуть. Ви побачите страждання людей, вони плачуть, але там немає жодної каплі об Ісусі Христі. Там сльози тільки про те, що вони втратили земне, ставши дуже дорогим їх серцю. Земне, що давало радість, щастя, мир і любов. Те, з чим люди зв'язували сенс свого життя. І то не Бог. То можуть бути гарні речі, але земні, створені. Фараон теж реве і просить помолитися, але змін нема.
Стан серця після полегшення. Дивіться. Жаб прибрали, 11-й вірш. Побачив фараон, що настала полегша, та нечуйним було його серце. Він не слухав їх, і як сказав Господь. Тобто прийшло полегшення, а серце стало ще гіршим. Третя кара, третє покарання. Блохи чи мошки. Вихід 8:12. Тож Господь промовив до Мойсея: скажи Ааронові, простягни руку зі своїм посохом і вдар порох землі, і будуть блохи на людях, і на слугах, і в усій єгипетській землі. Тоді Аарон простягнув руку з посохом, вдарив порох землі, і появилися блохи на людях, на чотириногих, і в усьому поросі землі були блохи в усій єгипетській землі. Блохи чи мошки, вони виникнули з пороху землі, що вказує, що сам порох, прах, пилюка нашої, став зброєю Божої кари над ідолом. Це кара Бога землі Геб, ім'я таке. Це Бог, який начебто являється творцем землі. Це був смертельний удар по Гебу. Бог судить цього Бога. І дивіться, 14-й вірш. Так само вчинили своїми магічними діями і чаклуни, намагаючись вивести бліх, та не змогли. І були блохи на людях і на чотириногих. Чаклуни спробували зробити те ж саме і не змогли. Не змогли повторити це чудо. У чаклунів був Бог, який відповідав за чаклунство і магію. Бога звали Хека. Бог магії і покровитель чаклунів і чаклунства. Єгипетські чаклуни не змогли зробити таке ж саме чудо, яке зробив Мойсей з Аароном. Це довело їх безсилля і нездатність конкурувати з істинним Богом.
Це був удар по всій системі окультизму, бо жреці керували нацією. Вони були самими впливовими людьми в імперії. Жреці ставили фараонів. Жреці ставили фараонів. І Бог вбиває просто цих жреців і весь їх окультизм. Ці кари підтверджують могутність Бога Ізраїля, Бога Біблії. З одного боку, з іншого боку, безсилля окультизму взагалі. І дивіться, що вони кажуть. 15-й вірш. Тому чаклуни сказали фараонові: це перст Божий. Та фараонове серце закам'яніло, він не послухав їх, як і сказав Господь. Ось в мене камінець, дивіться, якщо я його стисну з усієї сили і розкрию свою долонь, ви побачите, що камінець не змінився ніяк. Він як був такої форми, так він свою форму не втратив. Серце фараона як камінець. Закам'яніло. Христос каже в Новому Заповіті: хто не зі мною, той проти мене. І слово кличе нас: коли почуєте благу звістку, не ожесточіть свої серця, не придумайте собі виправдання. Бо, розумієте, після проповіді, після того, як серце людське чує благу звістку, з'являється динаміка. Ця динаміка така, вона чи до Бога, чи від Бога. Нема такої людини, яка каже, ви там самі по собі, а я сам по собі, я посередині, я не за і не проти, я сам по собі. Люди таке кажуть, але насправді такого не буває. Коли людина каже, я і не тут, і не тут, я посередині, це значить, що людина проти. Остання наша ссылка, дивіться, Іван 5, 22, 24. Слова самого Ісуса Христа. Оскільки Отець не судить нікого, а весь суд передав Синові, щоб усі шанували Сина, як шанують Отця. Хто не шанує Сина, той не шанує й Отця, який його послав. Знову і знову запевняю вас, що хто слухає моє слово і вірить у того, хто послав мене, має вічне життя і на суд не приходить, але перейшов від смерті до життя. Христос стверджує, що все людство чекає Божий суд. Буде покарання більше, ніж було в Єгипті, коли Бог знищив цивілізацію.
Всіх нас чекає, але про віруючих сказано, не приходять. Декілька висновків. Бог засудить ідолопоклонство цього світу. Все ідолопоклонство засудить у свій час. Друге, хто не прийме істинної віри, той і не має спасіння. Неможливо врятуватись якимось іншим чином, наприклад, роблячи добрі справи. І третій, хто прийме Сина Божого, той і врятується. Амінь. Давайте помолимось, друзі, хай Бог поблагословить нас. Господи, дякую Тобі за любов, милість, дякую Тобі за Твої обітниці, за слово, яке навчає, яке дає надію, яке рятує наші душі від гріха, від цього світу, від диявола. Прости провини, поблагослови слідувати за Тобою, довіряти Твоєму Слову, бути Твоїми дітьми, вірними, любити Тебе. Амінь.